Вітаю вас всіх на каналі своєму Пірожуля Квіткова. І з вами Оля, Оля. І сьогодні я зроблю знов розпаковочку, не зупиняємося на квітах. І отримала я від своєї подружки посилочку від Алли Максимової. До речі, хотіла сказати, що Алла продає квіти. Вона дуже відповідальна, багатий у неї вибір. Це та дівчинка, яка займається плющами. Тому, якщо вам сподобається розпаковочка, пишіть коментарі, обов'язково дам контакти Алли, також зможете придбати такі гарні рослинки. Ну що, починаємо. Ой, вже бачу тут краса, краса від Алли. Ще Алла займається е, е, трошки рукоділлям. Бачите, боже, Алусічка, яка краса, подивіться. Це Алусічка сама зробила своїми руцями. Боже, як гарно. Алла, це просто клас, саме для дачі, для моєї альтанки. Дуже гарно. Я дуже тобі дякую, дякую за таку красу. Клас. Ну, просто скільки тут роботи, блін. Класно, класно, класно. Так, значить, тут по рослинкам. Угу. Значить, спірейка. Це спірейка. Так, назва, назва є. Просила Аллу, до речі, без горщиків відправляти, бо мені горщики ті не потрібні. І потім я все одно їй їх відправляю. Так. Ой, зараз. Так, спірея Вангута Голд. Це схоже на наречену, яка, до якої ми звикли, але вона буде а, золота. І вже бачите, який приріст непоганий. Так, одна рослинка є. Ай. Зараз будемо дивитися далі. Зараз я знайду, достану їх. Подивіться ще, яка гарна краса мені. Кого є аукуби? А ну-ка, пишіть, будь ласка. Просто шикарні аукуби. Е, пишуть, що вони у деякого зимують. Але я, мабуть, перший рік викопаю її додому, а на наступний вже буду вкривати. Тут дві аукуби, ось таким листям гарно, назви не можу вам підказати. Хоча тут назва Аллочка все написала. Давайте посмотримо, подивимось. Аукуба Піктурейт. Піктурейт якась, так. Дуже гарний саджанець, дуже. Так, і ще одна аукуба. Подивіться на це пістряве листячко. Я ж люблю таке все пістряве. Боже, яка гарна краса. Так.
Це Аукуба Golden Kind, или King. King, King, король. Ну, звісно, то король. Дуже гарний, подивіться. Ну, величезний вже саджанець. Буду шукати йому місце. Класно. Дуже гарна рослинка. Просто дуже. До речі, вони дуже дорогі. Так, ще Алочка прислала мені тут е, новіночку така. Називається Трахелоспермум. Е, <clears throat> мені схоже він на плющик. Але пишуть, що він може не витримати наші морози, тому також, мабуть, чи розсаджу, чи якось спробую зберегти його, щоб після зими він також в мене був. Класний, гарний, дуже, дуже схожий реально на е, цей, на барвіночок. Але листочок такий пружний-пружний, дуже гарний. Так, така краса. Угу. А тут в нас пішли міскантуси. Так, що ж це у нас за міскантус? Так, це міскантус, міскантус. Все Алочка підписала. Ага, це е, міскантус Vanilla Sky. Е, цей міскантус виростає такою гарною, не знаю, кулькою. І е, квіти спочатку такі рожеві, бордові, а потім стають такі кремово-ванильні. Дуже гарний. Так, вже бачимо ось тут зелененьке, так що все живеньке. Гарний саджанець, гарний. Стосовно цін до Алли, звертайтеся, але ціни в неї адекватні, чесно вам скажу. Боже, що це за манюня? Зараз подивимось. Так, все Алуся підписала мені, підписала. Ага, Dream Dazzle. Класний. У мене такого немає. От які, які, я такого ще немає. Подивіться на цю красу. Зелена з рожевою окантовочкою такою. Красунечка. Так, кладемо. Далі. Так, боже, скільки тут всього. Так, що тут нам Алочка ще поклала? Ага. Це міскантус який? О, це міскантус Меморі. Алла, ну такого в мене точно немає. Слухай, ну ти мене вразила просто своєю посилкою і своїми подарунками просто задарувала мені. Клас, міскантус Меморі. До речі, подивимось. От бачите, вже він прокинувся. Потрібно висаджувати його вже. У кого є міскантус Меморі? Пишіть, як він подобається вам чи ні. Так, наступна рослинка. Ого! А тут взагалі якийсь гігант. Давайте оцю подивимось. Це спірея ван... Е, спірея, спірея, спірея. Ні, це Dream Dazzle. А це спірея, Алла сказала, що якась спірея Грін. Ага.
Green Shame, Green Heim. Вона гарна така, до речі, сусідка нещодавно розмовляла, і в неї така росте, і вона каже, що вона такими гроздями квітне. Ну, така величезна вже, просто гігантський вже кущ. Це я, до речі, посаджу у дворі гарнюсю цю. І ще міскантуси посаджу тут. Так, і що тут ще? Боже, Ал, ну ти просто богиня. Арборі компакт. Ага, це плющик, зараз його розпакую. Це новий сорт колоновидного плюща. В мене ще такого немає. В кого є, пишіть, як він у вас зимує. Подивіться, бачите, ці коріш... кошечки. Так, зараз отак от я сфокусуюсь ось. Повітряні такі гарні. Він не вкорінений, але ця Алуся тільки отримала, і тому я її попросила, щоб вона мені відрізала, щоб я спробувала вкорінити. Таке листя серцеподібне, подивіться, яке гарне. Дуже гарне. У мене є еректа плющ, дуже гарний. І ось це ще один такий красунчик. Так, і останнє це щось таке зелене-зелене, багато-багато. Ага, це міскантус грацилімус. Алла сказала, що я тобі викопаю його і посадиш у дворі. Ось приймаю вже, бачите, перші подарунки для двора, щоб посадити було гарно. До речі, цей кущ я вже розділю, чесно, тому що він дуже великий. Дуже великий. Зараз Алла щедро мені відправила. До речі, всі ці рослинки обійшлися мені всього е, сто десять гривень. Вообще. Ого, яке коріння. Просто Алла, ну це бомба. Бомба ракета. Сьогодні піду садити. Все, ти мене вразила. Алусічка, я передаю тобі привіт. Дякую. Алла Максимова в Фейсбуці. Шукайте її, пишеться латиницею. Хто не знайде, пишіть мені, я дам посилання. Алла, ще раз скажу, ну це вже на правах реклами, як хочете, не хочете. Алла дуже відповідально ставиться. Все в неї в горщиках, практично все. Це просто я попросила її не слати горщики, бо потім я їй буду їх повертати. Ну, я їх багато її збираю і як подарунок просто надсилаю. Тому все в горщиках в неї йде дуже класно. І, до речі, в неї буде, я думаю, вже на весну класний міскантус Ріголетто. Тому хто шукає Ріголетто до Алли, я думаю, що Алла зможе вам щось запропонувати. Дуже багато в неї їх зараз. Ну і багато рослинок, тому звертайтеся.
Дякую вам за перегляди, дякую вам за вподобайки, за те, що пишете свої коментарі. Наприклад, стосовно минулого замовлення в Данилів, стосовно е, Мінджулеп. Вже зрозуміло, що це не Мінджулеп, але нічого страшного, рослинка в цьому не винна, все посаджу, все буде гарно рости. Е, але все одно дякую вам, що ви пишете, е, не лінуєтесь писати, е, тому що завдяки вам я е, росту в своїх глазах і, і ваших. Тому знімаю для вас і для себе, до речі, бо деякі, наприклад, назви я не виписала, але через відео я потім можу сама подивитися і побачити, що ж я тут замовляла. Коротше, рослинки супер, ще раз дякую всім, гарного дня всім, без обстрілів і нехай квітне наша Україна. Всім па-па, до побачення.